Lamborghini зніме з виробництва найпопулярніший суперкар. Jeep Wrangler буде електричним та новий 660-сильний седан від Geely. Все це і трохи більше у короткому випуску АвтоНовин. Не забуваємо підписатись на канал і поставити вподобайку. А також не забуваємо за інші мої соціальні мережі, посилання на котрі ви зможете знайти у описі до відео. Виробництво Lamborghini Huracan наближається до завершення. На суперкар вже припинили приймати замовлення. На підприємстві Lamborghini зберуть замовлення раніше Huracan і в 2024-му знімуть модель з виробництва. Розробка її спадкоємця вже вийшла на фінішний етап. Наступник Lamborghini Huracan з'явиться наприкінці 2024 року. Поки інформації про суперкар мало, але відомо, що він стане гібридом, як і його старший брат Lamborghini Revuelto. Замість бензинового V10 може отримати новий двигун V8. Huracan – знакова модель для марки, адже це найпопулярніший суперкар Lamborghini за всю історію компанії. Його випускають з 2014 року і вже зібрали понад 20 тисяч купе та родстерів. Всі Lamborghini Huracan оснащені високооборотним 5,2-літровим V10, а його потужність складає 580-640 кінських сил залежно від модифікації. Максимальна швидкість перевищує 320 км на годину. Останньою версією моделі став позашляховий суперкар Lamborghini Huracan Sterrato. Jeep збирається повністю перевести свій культовий позашляховик Wrangler на електротягу. Це може статись вже у 2027 році. Нове покоління Jeep Wrangler було представлено у квітні 2023 року. Зараз модель можна купити тільки з ДВЗ або гібридною силовою установкою, але за кілька років з'явиться повністю електрична версія. Jeep мають намір виробляти лише електромобілі з 2030 року. Вже зараз у Європі можна придбати електрокросовер Avenger, а з 2024 року будуть доступні моделі Wagoneer S та Recon. Голова Jeep Крістіан Меньє зазначив, що Wrangler є обличчям бренду. Він підтвердив, що нове покоління моделі буде не тільки повністю електричним, а й матиме кращі можливості на бездоріжжі. Очікується, що електричний Jeep Wrangler отримає великий запас ходу та потужність понад 300 кінських сил. На вибір буде доступно відразу кілька версій з декількома електромоторами. Новинка збереже знайомі риси дизайну, тому чекати на революцію зовнішності культової моделі не варто. У Китаї розсекретили новий седан Geely Galaxy L6, який отримує надпотужну 660-сильну гібридну версію. Plug-in гібрид Geely Galaxy L6 складе конкуренцію BAT King Plus DM-i. Модель представлять у третьому кварталі 2023 року.
Спереду розташовані тонкі фари та відсутня решітка радіатора. Внизу розташовані вентиляційні отвори. Дверні ручки втоплені у кузов і висуваються під час активації. Ззаду розташовані незвичайні ліхтарі, які з'єднані в один блок. Geely Galaxy L6 оснастять гібридною силовою установкою з 1,5-літровим бензиновим турбованим двигуном та одним або двома електромоторами. Сумарна потужність складе до 390 кінських сил. Також седан отримує заряджену версію потужністю 660 кінських сил. Розгін від 0 до 100 км на годину становитиме менше ніж 4 секунди. Інтер'єр виконаний у бежевому та чорному кольорах. Усередині розташований великий вертикальний центральний дисплей і чотириспицеве кермо з плоским дном. На центральній консолі є три відсіки для зберігання речей. Українці і українки, не забуваємо, що в нашій країні іде війна, і що тільки завдяки нашим бравим воїнам подібний контент може створюватись. Тому не забуваємо допомагати одне одному, а також військовим, бо вони зараз потребують її як ніколи. І пам'ятайте, поки ми єдині, ми непереможні. Слава Україні! Опубліковано перші фото Renault 4Ever Trophy. Концептуальний електрокросовер презентують 22 травня на відкритті тенісного турніру Roland Garros. Електромобіль Renault – дещо змінена версія торішнього концепту 4Ever. Кросовер пофарбували у особливий відтінок блакитного кольору, такий був у знаменитого Renault 4 1962 року. Крім того, на кузові з'явилися елементи яскраво-жовтого кольору, це натяк на тенісні м'ячі. Автомобіль зберігає пластиковий захисний обвіс, високий кліренс і позашляхові шини, а на даху встановлений багажник. Електромобілі Renault 4Ever – провісники нової бюджетної моделі вартістю менше 30 тисяч євро, що з'являться у 2024 році. Серійний кросовер Renault 4 своїм дизайном повторюватиме одноіменну модель 60-х років. Новий Renault 4 буде побудований на платформі CMF BEV, як і електромобіль Renault 5. Довжина кросовера складе близько 4,1-4,2 метри. Концепт-кар Renault 4Ever Trophy оснащений 136 сильним двигуном і розганяється до 100 км на годину за 9 секунд. Серійну модель запропонують у кількох варіантах, причому топова версія зможе проїхати близько 400 км без підзарядки. У Німеччині відбулася європейська прем'єра Honda ZR-V. Новий компактний кросовер надійде у продаж із осені. Кросовер Honda ZR-V – нова модель марки. У лінійці вона займе нішу між компактною Honda HR-V та новою CR-V, яка підросла у розмірах. Модель вже продається у Китаї, а також у США, там вона називається HR-V. Основними її конкурентами стануть Nissan Qashqai, Kia Sportage та Hyundai Tucson. Нова Honda ZR-V 2024 відрізняється оптичним дизайном з похилим дахом і плавними формами кузова. Широка решітка радіатора поєднується з довгастими діодними фарами. В основі авто лежить платформа нової Honda Civic.
Спорідненість з Honda Civic помітна в салоні ZR-V. У нього запозичене кермо, передня панель, віртуальний щиток приладів та 9-дюймовий тачскрін. Замість важеля КПП – набір кнопок. Об'єм багажника складає 390-1291 літр. У США та Китаї модель доступна у 1,5-літровій бензиновій версії, але на європейському ринку нова Honda ZR-V буде запропонована лише у гібридному виконанні. Дволітрова бензинова четвірка та електромотор сумарно розвивають 184 кінських сили та 315 ньютонів на метр. Середня витрата палива становитиме 5,7 літрів на сотню кілометрів. Якщо вам сподобалось це відео, то пропоную вам зайти на канал і підписатись, а також передивитись інші відео на моєму каналі.